За спиною собака, трохи далі кіт, потяг на перемешель набирає хід.
Він репетирує свою нову пісню, аби вже найближчим часом заспівати її для військових на передовій.
Дітвора до школи, серце завмира.
Із початком повномасштабного вторгнення українські артисти влаштовують виступи для військових на фронті. У цьому своєрідному культурному десанті і популярний український співак El Кравчук. Він вже не раз співав для мешканців прифронтових міст та військових на сході під час повномасштабної агресії росіян. Співак згадує нещодавній випадок, коли довелось виступати перед повною залою, виключно чоловіків військових. Для нього це було вперше, каже артист.
Діти, та думки покою не дають, нас тут тиша, а там наші б'ють.
Чоловіки сидять такі, і оплески такі дуже стримані, сприйняття таке дуже стримане, перший концерт. А я ж знаю, що я для жінок співаю, я там щось рухаю, ще так, держи себе в руках, все так застинь.
Ночі і дні.
І потім я співаю вже десь на п'ятій пісні, я зрозумів, що мені потрібно якось щось таке зробити. І така думка, а давай-ка я зателефоную дружині когось з них, моєї аудиторії. Я кажу, ну, скучите за домом, давайте ось, хто хоче, дружині зателефонує. Перший дзвонок. Добрий день, El Кравчук, El Кравчук. І все. Да не може бути, що це, та що El Кравчук? І перше не повірила. Я говорю, це El Кравчук. От всі, хто був в залі, ми так 2 години потім.
Його виступи – це шана та подяка військовим за їхній подвиг, за те, що ціною власного здоров'я та життя захищають країну та українців, каже El Кравчук.
Тому і співаю, і зараз буду співати в армії при першій можливості. Тому що це вдячність, яка, ну, 10% від того, що я хочу, як я хочу подякувати за спокій, за наше сьогоднішнє з тобою інтерв'ю, за цю розмову. Ми дякуємо їм, нашим героям, і дівчатам, і хлопцям, всім.
Завдяки його виступам військові можуть хоча б на якусь годину розслабитись і забути про війну, каже співак.
Просять 30 хвилин миру. Просять, будь ласка, зроби нам 30 хвилин миру.
Садок вишневий.
Спочатку я теж, знаєш, цього не зрозумів і співав, грузив їх. Співав там тільки там, що війна завжди війна, там щось таке, знаєш. А потім вони саме, ну дай нам 30 хвилин миру, будь ласка, заспівай нам там ось цю пісню, ось цю долю, наприклад, там ще щось. З того життя, щоб це була надія на те, що ми будемо жити ще добре і надалі.
Вип'ю вина, вип'ю до дна, ви знову одна.
Але ж я все одне намагаюся в концертну програму, яку співаю в армії, додати якусь там пісню, наприклад, «Без страху». Тому що вони так реагують. Да? І степи наші широкі, і річки могутні поховають у могилах ворогів підступних.
А війна вже згуртувала неньку Україну, сильна нація повстала, поривом єдиним перемога нам не прийшла сама. Ми герої світ знані імена. Всі ці оплески воїнам, всі ці оплески тим, кого нема зараз з нами, всім, хто з нами, всім, хто буде, всім, хто є, всім, хто любить, всім, хто вірить. Перемога буде за нами.
Знаю, як зараз розважити солдатів, наприклад, в окопах. Я знаю, як подарувати надію, як щось таке тепле-тепле віддати людям. Я навчився тільки зараз.
Після 24 лютого 2022 року життя українського співака Ель Кравчука, як і життя мільйонів українців, поділилось на до і після. До війни він один з найвідоміших і найпопулярніших українських співаків. Улюбленець жінок, на сцені він вже понад 25 років.
Доля, моя доля, за часом спішить. Доля, моя доля, стрілою летить, моя доля даремно горить.
Війна для Андрія Кравчука, справжнє ім'я артиста, почалась ще у 2014 році із вторгнення та окупації росіянами частини регіону Донбас на сході України. Тоді він не усвідомлював до кінця, що це справжня війна, аж поки не поїхав із концертами на передову.
Я взагалі не зрозумів, що війна почалася. Тобто я не зрозумів, що це війна. Якийсь там напад, щось забирають, ЛНР, ДНР. Що я приїжджаю в Попасну. Такий розбрат того, що там відбувається, бачу всі ці вибухи і вирви, а мені кажуть, ні, це не війна, це АТО. Ну це ж війна? Війна.
Проміняти концертні зали на виступи в окопах та бліндажах El Кравчук вирішив свідомо. Не всі друзі та колеги зрозуміли тоді його вчинок, згадує Андрій.
Навіщо ти це робиш? Ти так все страшно, що ти робиш? Відмовляли інколи, але ж я казав собі вперед, тому що я побачив людей в першу поїздку в Попасну.
Саме у місті Попасна на Луганщині, де у 2014-2015 роках точились запеклі бої, а саме місто постійно обстрілювала ворожа артилерія, Андрій зрозумів, що він там, де потрібен, і що його прагнення йде від самого серця.
І коли ти бачиш очі людей, і коли я бачу таку потребу в світлі, в пісні, в українській мові, в мені, звичайно, я відгукуюсь, і гроші, і все таке, це взагалі не важливо в такий час.
Там, на сході, у Попасній, в Ель Кравчука з'явилась справжня місія.
Знайомити цивільне населення і військових. Це була моя мета. Діалоги добра я називав це. Діалоги, не монологи. Щоб діалог не мій, а ваші діалоги. Я вам буду допомагати познайомитись творчістю, піснями, атмосферою. І тому багато було випадків, знаєш, коли тут військовий там прапорщик там Андрій, наприклад, там, одружується на якусь там дівчині з Попасної. І багато дуже людей друг друга пізнали, познайомилися саме на моїх концертах.
Садок вишневий коло хати, а дрони як хрущі гудуть. В нас є країна, є дівчата, і матері вечерять ждуть.
Перший день Великої війни El Кравчук зустрів у Києві, вдома, у батьків.
Що 24-го я прокинувся зранку не від вибухів, а від того, що мама мені, будить мене мама. Кажуть, все, війна. Я не повірив, звичайно, вибухи, все почув. Батьком ми стоїмо, бачимо ці ракети з чорними такими на балконі Оболоні. Знаєш, батько мій військовий розуміє, що це летить, що відбувається. Я не розумію, він розуміє. Дві ракети такі над нашим дитячою площадочкою, яку я в дитинстві обожнював. І так все летить, і бачимо це все. І батьки так, знаєш, сльози в очах, і я бачу, що він плаче.
Кожна родина цю трагедію, початок цей, коли всі ці бомби, не забудуть ніколи.
Від початку війни минуло трохи більше місяця, і батько Андрія помер.
Батько хотів, щоб поховали його на сімейному кладовищі під Бородянкою. Помер він 4 квітня. 5 квітня тільки було звільнення. І ми поїхали з мамою 8 годин з Оболоні до Клавдієва. Я вважаю, що і батько війна забрала, і забрала війна багатьох інших чоловіків. І зараз riдають сім'ї і будуть ридати багато-багато років ще.
Тато, хочу розповісти тобі багато. Пам'ятаєш всі те багаття, що ти навчав розпалювати завзято.
El Кравчук зізнається, не боїться їздити на фронт навіть після того, як потрапив під обстріли ворожої артилерії і дивом залишився живим.
Що так вийшло, батько військовий, і це була його робота в Сирії, в місті Алеппо. Я побачив перший раз вибухи снарядів десь в 7 років. Але, мабуть, тоді я отримав цю вакцину, таку прививку від страху, звуків цих.
Найбільше за все Андрій Кравчук хоче, щоб настала перемога і його пісні лунали в мирній Україні.
Уявляю перемогу європейською. Знаєш, не перемогу українською, а перемогу європейською. Коли свято, радість будуть відчувати і українці, і німці, і французи, і голландці, і поляки, і литовці, і всі будуть разом.
А ще мріє про великий концерт на своїй другій батьківщині у Вільнюсі, де народився 45 років тому.
Вільнюс залишився в моєму житті як маленька батьківщина. А в мене залишилось в дитинстві таке, знаєш, що це щось таке дуже таке красиве. Я пам'ятаю башню Гедимінаса в самому центрі міста. І дуже хочу повернутися туди. Литві, литовцям велике дякую за поміч, за розуміння, за братерство, за те, що ми відчули, що поруч у нас є друзі.
Слава Україні!